Можуть вразити склад. Склад, який пов'язаний з видобутком землі. Тобто це може бути, ну, це не рідина, це, скоріш за все, якісь там продукти навіть. Або торгова така, ну, оптовий ринок, щось таке. Ой, пожежа біля води, там, де вода, там, де люди відчувають себе в безпеці. Може, може бути, можуть бути жертви. Учбові заклади. Треба бути дуже обережними, бо вже ще не перше вересня, але дивіться, атаки на учбові заклади. Дуже небезпечно. Якісь будуть фейкові пуски. Якимись обходними такими путями, типу будуть якусь таку обходну дорогу робити. Пожежа в будинку від уламків, ну, від якоїсь невеликої цілі, у високому, у багатоповерхівці може бути пожежа. Які загрози для людей на наступному тижні? Загрози для людей на наступному тижні. Північ України. Я дивлюся, що показують, що вдень в основному дороги знову. Три чотириповерхові будинки, загроза дітям. Дивіться, учбові заклади, загроза дітям. На жаль. Також там склади, ангари. Це може, може бути якраз і оптові ринки якісь. Буде постійно лунати тривога, дуже часто літаки будуть нас обороняти. Я надіюся, ну, також може загрожувати щось ДСНСникам. Знову показують ангари, склади. І ще загроза від Д Р Г. Від... І між домами, дивіться, між домами треба бути уважними, тому що я так зрозуміла, що ця карта мені якраз показує, то, що шахеди зараз розкидуть якісь касетні оці боєприпаси. Тобто між домами нічого не піднімати, що ви побачите, ні до чого не підходити. Якщо ви не розумієте, що це за предмет, руками нічого не трогати. Тому що це буде дуже небезпечно. Ой, якось так. Взагалі-то тиждень, я дивлюся, буде нелегкий, тому, будь ласочка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, старайтеся бути в безпечних місцях. Тримайтеся і пам'ятайте, тільки в єдності наша сила.